Вітаю вас, друзі! Мене звати Таня Марцес, я майстриня каліграфії і засновниця студії каліграфії «Тонка лінія». І в цьому відео я хочу зробити невеличкий огляд тих білих чорнил, гуаші, перламутрового, матового, що в мене було зараз під рукою. Єдине, чого мені не вистачало зараз на огляді, це Bleed Proof White, всім відомого, і Silver Міки від Курітаки, які лишилися у студії, але так я це відео не зніму ніколи, доки буду збирати вдома всі ці банки. Тож у нас сьогодні із вами буде шість пацієнтів, це два, три мартінси, <laughs> два-три тижні. Це будуть акриловий Martin's Bombay Ink, Bombay India Ink White, це Martin's Pen White, який, мені здається, чимось схожий на Bleed Proof White, тому він у нас і буде один. Я думаю, що якщо ви розведете Bleed Proof White, він буде писати ідентично. І в нас буде Iridescent Ink, це перламутровий Martin's. У нас буде Finetec Pearl Silver. Pearl Silver? Yes. Який буде найбільш наближений до білого Finetec. І в нас буде білила Talents, які будуть представником білого кольору. Тож, давайте подивимося, яке чорнило. Тобто у нас нема прям чорнила, чорнило, у нас є рідина. А, до речі, у нас буде такий китайська, японська туш Moon Palace білого кольору. Тож, давайте подивимося, що і як себе поводить. Це відео я хотіла записати вже довгий час, і воно називається «Різні білі чорнила для каліграфії». Звісно, на відео будуть не тільки чорнила, і одного все ж таки не вистачає. Будемо дивитися на Bombay White India Ink. Це акрилове чорнило. І для акрилових чорнил притаманне те, що з часом вони осідають. Вам треба дивитися, якщо у вас баночка зберігається вертикально, щоб у вас не було тут, знаєте, такого шару сантиметрового осаду. Якщо він є, то вам треба довго його взбовтувати, прям допоки ви не побачите пузирчики на дні. Це може тривати й декілька хвилин, якщо довго стояло. Другий пацієнт у мене доктор Martin's Pen White. Він має бути схожий на Bleed Proof White, але Bleed Proof White більш густої субстанції, як наче гуаш. Його треба розводити, і мій Bleed Proof White, чесно кажучи, вже закінчується, і він десь його залишки в студії, тому це зараз інший мій такий білий. Гуаш, Talents, білила. Потім не зовсім біле, але це Martin's Iridescent White, він буде блискучий.
Moon Palace, японська біла туш. І зараз я ще додам до кадру, до нашого затесту Finetec. І якраз ми будемо з вами роздивлятися, як розводити різні субстанції в другій. Тож, от іще наші фейнтеки. Буду писати кольором Pearl Silver. Він е, такий найбіліший з всього, що є. І, можливо, ще підійшов би сюди Silver Mica від е, Курітаки, але його в мене теж нема вдома. Яка жалість, а вирішила таки вже треба записувати це відео, не відтягувати в <laughs> довгий ящик. Тож, почнемо з чого? Давайте почнемо з того, що вже розведене, доки будемо розбиратися з вами із цією гуашю, ой, гуашю тушю. Що я хочу зробити? Я беру піпетку і декілька крапель наношу на наш фінтек, щоб він починав розкисати. Бачите, я нанесла досить велику кількість водички, щоб нам вистачило нормально потім писати. І хочу в цю баночку додати води, і потім поясню, що це в мене за така дивна баночка. Так, тож, почнемо з вами із Moon Palace. Я його взбовтувала перед використанням, тому, тому воно збовтане. Ніякого, ніякого дива, воно трошки пінне через це, і сподіваюся, що це ніяк не позначиться на нашому письмі. Але про всяк випадок я буду його доки що наносити пензликом, який трошки пригасить ці пухирці. Взагалі, от, що у нас із вами тут є? У нас є чорний і темно-синій папір. Не знаю, давайте писати на темно-синьому доки що. Тож, це у нас Moon Palace. Зараз зробимо вас трошки ближче до кадру. Це чорнило у мене недавно. На мій смак воно дуже рідке. Хотілося б трохи густіше.
Через те, що воно рідке, і через те, що я його взбовтала до пузирчиків таких, писати ним треба досить делікатно. На мій смак, мені б хотілося, щоб воно було в змозі давати більш тонку лінію, а пишу я сто першим хантом, який, можливо, не дає найтоншу лінію. Проте я більшість часу пишу саме цим чорнилом, воно дає змогу пис-, чорнилом, цим пером. Перо дає змогу писати іридесцентами. Тож, такі справи. В принципі, знаєте, що я помітила? Не знаю, чи зараз це проявиться. Раніше мені здавалося, що при висиханні воно наче білішає. Так, зроблю вас трошки контрастнішими. Це в нас Moon Palace. Нормальне чорнило, воно не водостійке. Тож, таке, знаєте, просто буденне біле чорнило для тих, кому ліньки розводити, мені здається, гарний варіант. Звісно, до нього треба приловчитися і обережно його збовтувати, коли воно довго стоїть, і потім давати можливість осаду трошки осісти. Другий наш пацієнт це буде, давайте, напевно, Bombay Indian Ink. Трошки ще його взбовтую. Чесно, це чорнило в мене мільйон років. Можливо, йому вже років шість, як не більше. І я не можу сказати, що я ним активно пишу. Акрилове чорнило, воно має бути водостійким. Мені здається, що воно мені не давало супербілу лінію. Так, побачимо. Я ним дуже давно написала, тому що мені здається, що Bleed Proof White у мене з'явився раніше. Я якось цьому не придавала значення чорнила. Бомбей. Ще хочу зазначити, що в мене такий достатньо пористий папір.
Напишу, що це Bombay Ink, Bombay India Ink. Сподіваюсь, то буде зрозуміло. І що я бачу? Мені здається, що тонка лінія починає зникати. Не знаю, чи вам це видно. Дивіться. Тонка лінія стає трошки прозорішою в той час, як у попереднього нашого персонажа тонкі лінії вибілішали після висихання, але є і недолік. Так, є і недолік. Бачите, якщо у нас були пузирики, то ці пузирики так і лишилися. Тобто треба якось бути обережним із е, розбовтуванням цього чорнила, не знаю. Коротше, є чорнила, в яких немає інструкції і не зрозуміло, чи їх треба розмішувати, чи швидко вони випадають в осад. Бо, наприклад, всі, всі іридесценти не дуже актив, не дуже часто треба розмішувати, але треба час від часу. А бувають такі чорнила, що прям стоїть хвилину і все, треба розводити. Далі ми візьмемо і розведемо з вами гуаш, і якраз буде вам, буде вам інструкція, як розводити гуаш. У мене є піала невеличка, і у мене є баночка гуаші. Я беру трошки гуаші, бо нам треба буквально на одне слово. Це навіть забагато. Бачите? І що я роблю? Я додаю по одній краплі. Нам потрібно розвести не дуже густу консистенцію. Якщо ви збираєтеся підписувати багатько листівок, то ви можете розвести і більше. Я от додаю буквально дві крапельки води і розмішую до однорідної консистенції. Мені потрібна сметаноподібна консистенція, навіть консистенція десь двадцять-тридцять відсотків сливок, вершків, вибачте. Так, бачите, воно наче стікається, але воно не вода. Така більш густа консистенція. Як вам зрозуміти, що ви розвели не загусто? Якщо ви розвели зарідко, то у вас буде щось прозоре. Якщо ви розвели загусто, то у вас просто не буде сходити з пера. І наношу пензликом на перо. І це в нас Talents.
Почекаємо ще повного висихання цієї гуаші. Так, що я зараз бачу? Зараз я бачу, що саме на цьому папері гуаш трошки зникає з часом. Бачите, вона стає не такою активно білою у порівнянні з Moon Palace. Почекаємо ще повного висихання, можливо, лінії проявляться, не знаю. Але лінія тонша, ніж Moon Palace. І я знаю, що я писала на іншому папері, тобто в залежності від паперу, гуаш Talents може давати тоншу лінію або товщу. Теоретично, я не знаю, давайте спробуємо ще трошки додати гуаші, чи це якось змінить нашу ситуацію. Тобто, я маю на увазі, якщо ми зробимо більш густий заміс, чи це якось позначиться на тесті. Так, бачите, оце в мене більш густий заміс. Це вже сто відсотків такі прям вершки, воно майже не тече. Лінія стає ще тоншою, але все одно, але все одно я не можу сказати, що тонкі лінії супербілі. Вони все одно трошки втрачають, на відміну від Moon Palace. Бачите, Moon Palace поки що найбіліший. І я можу сказати, що тут Talents виглядає як Bombay. Звісно, у порівнянні з Бомбеєм це, ця гуаш дешевша. Тож, рухаємося далі. Далі у нас із вами останній представник матових білил. І будемо ще роздивлятися всякі блискітки. Я поки що трошки поза кадром мию, очищаю перо від рідин за допомогою сухого, сухої серветки і водички.
Так, це можна відставити і беремо Pen White. У Pen White така історія, що воно густе, воно густе, наче сметана. І коли я його вперше відкрила, воно в мене взагалі не сходило з пера. Бачите, яке густе? Дуже густе. І коли воно не сходило з пера, я просто долила доверху ще води. Це мені не дуже допомогло. І тут така історія, що він може писати з першого разу, а може і не писати, не сходити з пера. Тож, прибираємо залишки. Якщо він сходить з пера, то це супер тонкі-тонкі і супер білий колір. Зараз поговоримо про це чорнило. Хочу таки добитися того моменту, який мене насторожує. Так, наче клякса збирається тікти. Нам треба трошки довгенько пописати, щоб він перестав. О, бачите, вже був такий розрив. Навіть і довгенько не довелось писати. О, напише. Тобто воно загусте, і через те, що воно густе, воно не завжди сходить з пера. І треба дуже делікатно ним писати. І можуть бути такі моменти, що от я пишу, і воно вже не сходить з пера, а його ще багацько. І для цього в мене стоїть водичка. Мені треба просто поцілувати водичку, щоб воно там всередині ще трошки розмочилося, поженилося, так скажемо. І продовжити писати. Тобто після того, як на пері трошки додається водички, Pen White пише дуже добре. Бачите, він дає і гарні нажими, але гарні нажими дає перо, і гарні дуже тонкі лінії. І, наприклад, ним можна спокійно писати Spencerian чи бізнес-курсив, бо дуже гарне чорнило. І мені подобається, що його не треба розводити. Але мені не подобається, що поряд у мене має бути оця ще баночка, якась ємність невеличка, бо дуже незручно велику ємність одразу псувати. Куди мені треба буде ще писати, щоб поцілувати, так сказати, водичку. Шкода витирати перо, то я тут ще щось напишу.
Адже бачу, що його ще багато на пері. Бачите, впорається із гарними нажимами. І супер тонка лінія в нього гарна. І воно прям дійсно біле. Це те, що буде дійсно білим для вас. <clears throat> Його о, я не бачила ніде в Україні, і в промаркеті його точно нема. Але мені привіз Сергій, Сергій на замовлення. Так, вибачте. Що я можу сказати вам про Pen White? Дивіться, воно дає супер, супер тонкі, все супер біле. Єдиний нюанс – це те, що треба тримати поряд ще якусь ємність, і ми бачимо, що такий Talents висох вже, і лінії у Talents не супер білі, тонкі, нажимні гарні. І тут я можу вам сказати, що Talents і Bombay однакові. Єдине, мені здається, що Talents дає трохи тоншу лінію. І, до речі, тут вони краще трошки, ніж тут. Це був більш густий заміс. Moon Palace супер білий, як і Pen White, і він наче інакше білий. На камері це все ж таки біліше виглядає. Я б сказала, що в цього холодніше, в цього трошки-трошки теплуватого підтону, але зовсім трошки. І бачите, що в нашій битві наче два переможця, але Moon Palace він дає таку товстеньку тонку лінію, а Pen White дає супер тонку, гарну тонку лінію. І що можу вам сказати, що Bleed Proof White, якого у нас нема на <laughs> огляді, він пише так само, тобто він іде в такій баночці, тільки більшій гуашеподібній консистенції густій, ви в окремій якійсь баночці чи піалочці його постійно собі розводите до такої консистенції, щоб вам було зручно писати. І таким чином, що у вас не одразу рідина, а вам постійно треба його розводити. Це дуже зручно і економно, бо чорнило коштує дорого, але вам його вистачить на півжиття. Тобто я займаюся каліграфією вже сім років, і нарешті мій перший цей Bleed Proof White закінчується. Але я не можу сказати, що от зараз я його хочу купити. Я хотіла його собі купити, потім купила цю банку і поки що не збираюсь поновлювати.
Далі у нас іде Iridescent White доктор Martens, і, на мій погляд, білі Мартінси, вони теж такі трошки густуваті, можливо, це залежить від пігмента. Тож я трошки додам одразу водички на перо перед тим, як починати наносити чорнило. Спробуємо, що, що воно нам дає, чи воно сходить з пера. Так, воно погано сходить з пера, на мій смак, і не дає супер насичену лінію. Бачите? Не можу сказати, що я пишу їм часто, я пишу їм дуже рідко. Сьогодні, можливо, другий чи третій раз в житті. Просто дозбирала собі ту колекцію цих чорнил. І в мене є теорія, що просто от білі пігменти, бачите, взагалі не сходить з пера. У мене є теорія, що білі пігменти, вони якісь <clears throat> специфічні, саме тому а, срібло і... Зараз напишу, бо не можу писати і говорити, о, тут наче пішло трошки. Ну, в мене є теорія, що є якесь пороблено саме з білими пігментами, тому що Moon Silver теж пише гірше, ніж Moon Gold. Silver Mica пише інакше, ніж Moon Gold. От. В принципі, в принципі, непогано, але я знаю, що фейнтеком зручніше писати в даному випадку. Не розумію, чому, до речі, у мене вилазить постійно з похилого оцей фланець з утримувача. У мене окремий фланець для цього, для білого пера. Розмішуємо те, що у нас стоїть за кадром. Фейнтек. Один момент. От наш фейнтек, я його дорозмішую. Бачите, доки ми писали, розмочився верхній шар, і фейнтек став такої консистенції. Теж вершкоподібної. Тобто це не зовсім рідина, і він став не прозорим, а таким однорідним. І це в нас Pearl Silver, здається. Забираємо його назад із кадру і в кадр заносимо наш аркуш тестувальний.
Ой, ну це, звісно, сходить як маселко, якщо порівнювати із іридесцентом. І для мене це дивина, не те, що Finetec погано, гарно пише, а те, що в залежності від кольору у мене були проблеми з іридесцентом, саме білі і темно-синій. От я не знаю чому. Білий, срібний і темно-синій пишуть якось дивно, всі інші добре, вони дають трошки товщу лінію, ніж Finetec. Але, ну, така вже ситуація. Ви побачили, як ми за кадром розводили із вами Finetec. За кадром ви побачили, що ми додали водички. Звісно, у Finetec є інші срібні кольори, але мені здається, що цей срібний колір, він найбільш наближений до білого. І виходить, що ми з вами перевірили всі банки, які в мене є. А ще хотіла сказати, що ми дуже швидко впоралися. Ні. А, не знаю, чи вам не видно зовсім цього сяйва. Спробую зараз ще раз перевключити камеру, доки що Pearl Silver сохне. Найтонша лінія от Open White. Далі у нас іде Talents, але Talents напів такий, трошки втрачає прозорість на тонких лініях. Тому Iridescent, до речі, непоганий, і в нього інший пігмент, ніж у Pearl Silver, але от з ним треба наловчитися і зрозуміти, чи в нього ще додати води якось, чи що. Finetec супер гарно виглядає, дає однорідну лінію, кришчасто не переривається, тому що ми на пері прямо контролюємо, як воно пише. Такий у нас вийшов сьогодні огляд. Сподіваюсь, що вам було цікаво.